Алло! Алло! Та сама да. цель? Да, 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 да. Давай. Хлопцы в укрытие, вы в укрытие. Плюс. Працюємо на МК-19, хороша, досить себе нормально показала. Застосовується в основному для ураження живої цілі, тобто коли є якесь скупчення військовослужбовців, то ми можемо розігнати ту толпу. Працює на велику відстань, ну, так, відносно, до 2000 метрів вільно можна стріляти. 8 на 8 метрів йде осколочний розрив. Розкажи, як вам тут живеться? Ну, в цілому непогано. Ми виклися швидко один до одного. Відносимося з повагою. Ну, як коли буває, теж дуркуємо, звісно, без цього ніяк, то так можна з глузду з'їхати. Нормально в цілому. Важко було перші дні. Тобто ти не знаєш, як себе вести і чуєш постріл. Зразу у бліндаж. Ну, потім привикаєш, вже слух у тебе стає чуткішим, ти вже починаєш чути, хто відкий постріл, чи це був приход, чи це відход. Також вже з часом починаєш помічати, з чого це був здійснений постріл, тобто чи це міномет, чи це танк. Так то людина привикає до, до всього, до будь-чого, до всіх умов, до, щоб там не трапилось. Трошки відскорений процес. Новітні технології. Чому ти зараз на сході? Треба захищати, треба, бо вже немає кому бути тут, а і хлопців треба міняти, бо хлопці теж хочуть відпочити, які вже тут довго сидять. І треба захищати Україну. Треба щось хоч щось робити для цього. В тебе мрія. Тут в нашій професії тут, мріяти не можна. На даний момент повернутися додому. Живим.